Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почалася Перша світова війна, яка тривала більш ніж чотири роки. В ній взяли участь тридцять три держави з населенням понад півтора мільярди осіб. Український народ опинився між двома супротивниками. Понад три з половиною мільйони українців мобілізувала Російська імперія, триста п'ятдесят тисяч – Австро-Угорщина. Війна спричинила глибокий розкол національного руху. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році москофіли заснували у Києві Карпаторуський визвольний комітет, що закликав галицьких українців зустрічати російську армію як визвольну. Водночас група діячів з Наддніпрянщини утворила у Львові Союз визволення України. За задумом його фундаторів Дмитра Донцова, Володимира Дорошенка, Андрія Жука та інших, Союз мав представляти інтереси українців, що перебували під російським пануванням, і за допомогою Австрії створити українську конституційну монархію. На початку серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові було створено головну українську раду, яку очолив відомий політичний діяч Кость Левицький. У своєму маніфесті Рада закликала галичан до одностайного виступу проти царської Росії. Австрійська влада, зазнаючи невдач на Південно-Західному фронті під тиском російських військ, які зайняли всю Західну Галичину та Буковину, пристала до ініціативи Головної української ради і дозволила їй утворити у складі австрійської армії легіон українських січових стрільців. Стрілецький рух виник у Галичині ще у грудні тисяча дев'ятсот дванадцятого року з ініціативи львівських педагогів і студентських товариств. Своєрідним підсумком напруженої роботи став огляд, присвячений сторіччю з дня народження Тараса Шевченка, який відбувся двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові. В масових військово-спортивних заходах взяли участь дванадцять з половиною тисяч осіб. Вступивши до легіону, який входив до складу австрійської армії, новобранці зобов'язані були присягнути на вірність австрійському цісарю Францу Йосифу, але водночас добровольці таємно склали й іншу присягу на вірність Україні.
Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові. Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року стрілецькі сотні вступили в перші бої з кубанськими козаками поблизу Варецького і Ужоцького перевалів. У складі австрійської дивізії брали участь у захопленні Борислава та Дрогобича. І лише за допомогою резервів, перекинутих з-під Перемишля, російському генералові Олексію Брусилову вдалося відновити статус-кво. Навесні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року російське командування скерувало зусилля Овруцького, Самарського та Каспійського полків своєї сімдесят восьмої піхотної дивізії на захоплення стратегічно важливої висоти гори Маківка. Це дало би можливість царській армії подолати Карпати і заволодіти важливим прямим шляхом на Будапешт та Відень. другого листопада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року зусиллями галицьких куренів було зупинено прорив російських військ на Бережани. В околицях міста щойно сформований полк січовиків втратив убитими, пораненими та полоненими понад тисячу старшин і стрільців. У травні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року російські війська Південно-Західного фронту під командуванням генерала Брусилова знову захопили Галичину і Буковину, а у серпні підійшли до Карпатських перевалів. На зайнятій території було відновлено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство, в якому тривали переслідування українського населення. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Наддніпрянській Україні вибухнула національно-демократична революція, а західноукраїнські землі після розпаду Австро-Угорщини також опинилися в епіцентрі визвольної боротьби українців за створення власної незалежної держави.